Практично увесь день п'ятниці бердичівляни страждали від відсутності води у їхніх кранах. У міській раді пояснили, Житомиробленерго без попередження відключило водоканал від енергопостачання. Кажуть, за великі борги. Загалом проблеми із подачею води виникли ще у четвер, але міська влада змогла знайти спільну мову із житомирськими енергетиками і водопостачання відновили. Близько шостої ранку п'ятниці знову відключили.
Зранку почалися знову перемовини. Ми так розуміємо, що в обленерго там якась пройшла несостиковка між керівним, між керівним складом, мається на увазі, не, не зрозуміло хтось, хто там прийняв таке рішення. І сьогодні знову було відновлено водопостачання. Причина, чого так періодично виникають ці проблеми, в першу чергу те, що існує значна заборгованість споживачів води і водовідведення. Вона складає десь біля півтора мільйона.
Робоча група, очолювана Володимиром Пономарчуком, зараз працює на водоканалі. І перше, що вони мають зробити, це проаналізувати діяльність підприємства. Як і чому борги за спожиту воду зростають. А з боржниками обіцяють боротися за допомогою судів, адмінкомісій. В деяких випадках навіть відключатимуть воду.
Необхідно також, щоб була і зворотня реакція, щоб була співпраця ще і розуміння зі сторони керівництва водоканалу. Тому що ріст боргів – це вже проблема не міської влади, а це питання ставиться вже, це проблема керівництва.
Наразі міська влада гарантує, що бердичівлянам не доведеться сидіти без води. Існує певна домовленість між очільниками міста та Житомиробленерго. Щоправда, невідомо, чи енергетикам знову не захочеться вже у п'ять годин ранку без попередження відключити водоканал від світла.